Всім привіт! Відео перевірки лічильника Гейгера Мюллера ес бе ем двадцять. Без цоколів, цей новий, цей дійсно не працював, не користувались, лежить в мене на зберіганні досить давно. От, от природній фон рахує. Немає жодних глюків, несправностей, ідеально справно працює. Технічно ідеально справний. От природній фон в чистому місці. Чуєте по звуках, по клацанню. Тепер піднесу джерело бе вісім від де пе п'ять. От. От чуєте, тріщить. Забираю, підношу. Є, ідеально все працює. Імпульси, як бачите, короткі. Задовжених не було там десятками, сотнями, тисячами. От все чітко, імпульси в секунду показуються. І от далі продовжується фон. Після джерела адекватно реагує на фон. Перевірений ідеально. Ідеально працює. Так, ну все, тепер покажу зовнішній вигляд. Він не має цоколів, цим компактніший. Саме такі в сучасні дозиметри всі ставлять. Цоколі перестали виготовляти в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Після того всі без цоколів ідуть. Ось так виглядає. От. От п'ять ребер жорсткості має. Оці плямки на ньому, це завод його обгортав для захисту в якусь плівку і клеїв клеєм, от воно так залишилось. От. От колбочка скляна, тонесенька, ця пів міліметра. Якщо її тако кинути з п'яти сантиметрів об стіл, вона трісне і викидаєте в сміття. Пів міліметра товщиною оце скло, навіть менше, долі міліметра товщина там. Дуже крихке, і воно при-, припаяне, це скло, до металу. Розплавлене і приклеєне до металу, до сплаву спеціального, який називається ковар. І оцей шов метал-скло дуже нестабільне. З цієї сторони так само скло. От, треба з ним бути обережним. Він боїться вібрацій, ударів і так далі. Ну все, всім пока.